Ось і довгожданий ваш відосик. Я граю в Майнкрафт на сервері Дімона ЮТ. Ви, дивлячись моє з ним інтерв'ю, ви, мабуть, е, якщо ви додивились до того моменту, ч- коли я в нього питав, чи ви будете создавати далі сервери, так ось, це про. Це, так скажем, новий, ну не новий проект. Про країни. Він зробив кар'єр. Ну що тут? Сфери появились. Максимальний опыт, урон, але мінус моєї сфери, що захист дуже плохий. Шелкери і так далі. Тут все є, все кайфово. Все заебись. Зараз я летю на свою другу колонію. Ч- сука. Погана прорисовка чанків. О! Мягко. Полетели. Третій рейх. Не понял. Рейх? Хуяли. Опа. Цей раз уже урон нанесся. Так. Летим на мою колонію геймінг. Ай. Десь тут. Да. Ось моя колонія, з якої я буду робити військову базу. Мені абсолютно лень робити двоє воріт, так що буде тільки одне, одна штука. Це колонія мені абсолютно тупо лень займатися, бо немає просто зачем мені нею займатися. Просто зачем вона мені? Максимум для воєнної бази.
В котлі ніхера, у нас тут що уголь. Як каже сам е, создатель цього всього говна, то типа не забирайте з того з тої всієї херні ні черта, бо типа поламається і так далі, і так далі. Ми в це все говно не віримо. І хто хоче, то і цією хуйньою займається. В моїх планах на це все дерьмо. Свинка тут все таки останеться, штраф теж. Е, у мене є ППОшка, чи типа ота херня, що коли повітряна тривога, вона тут телепан, телехується, чи що. Не їбу, короче. Цю, механ... е, цю всю механіку Дімончик создавав. А я тільки роблю рекламний відос. Мене взяли в рабство. Помогите. Так, не будемо про це. Це моя м, після бомбежки кибітка. Згоден, така, с- таке собі состояние. Короче, це була фармюка. Я просто зараз перекрию там прохід. Та хоча зачем? Сейчас зробимо взлётно-посадочну полосу фастом. Та прямо тут. Краще давайте знімемо F шістнадцять і надінемо нагрудник. Тут чуть побезопасніше буде. Вот такой взлетно-посадочной полосы мне спокойно хватает.
Вона в мене поки що буде фул з кирпича, хоч я должен її робити з бетону. Але бетона в мене немає, плюс правило не запрещено робити з блока закритих. У них різна, короче, прочність. Кирпич це середній, бетон це саме лучше для посадочної полоси. Обсидиан, господи, тормозить невозможно. Ворота у мене заблоковані, тому що трансформаторна будка була пошкоджена. Хоч я її захищав по максимуму. Це, кол- е, це п- з колонії превратилося в воєнну базу. Як я цьому не хотів, но так надо. Да, я знаю, що можна просто накрити зверху цю яміщу, що і все, але потім моби будуть спавнитися, це мені нахрен не надо. Хоча.
Делать вот так вот. Хуяк. Ти ба як світе. На три кілометри освіщаю. Ні! Шлюха ебана. Ох, ебаный. Конечно, це все не на починку броньки, бо у мене ж починка тут стоїть. Мені це сильно дорого робити е, без починки. У мене більше немає дрова. Та йди нахуй. Слава Господи, що кріпер дуже хреново взриває і кирпичі. Е, відос одинадцять хвилин, е, він щось длинненький. Та хоча значить, який там відос по Роблоксу зняв, зняв е, по часу. Це ще геть мелочь. До речі, скажіть, що вам більше подобається, Майнкрафт чи Roblox? Бо ці дві гри я буду знімати максимум, коли, коли або десь е, у бабушки, або в робочі дні, коли мої на роботі. Мені просто так вигодніше знімати. Мені приходиться достатньо важко. Плю- Ну, батько, по-перше, поганого мнення про цю гру. Хоч по факту вона не дуже то й погана. Все, три із п'яти.
Я виповняю собі завдання і так далі, і так далі. Максимум, е, якщо ви хочете частіше відоси, я може буду їх. Я їх все одно буду знімати раз в два-три тижні. Ой, їбать вас. Давайте. А це що ходить? Ну давай. Шлюха. М. Ох, ебать. Собі земля есть. Це щоб ніхто туди не грохнувся. п'ятсот единиц опыта. Значить, мене стане по діамантам, то я можу собі таку херню позволити. Ну, мене зараз в шалкері, того я не хочу помирати.
Конечно, лагає капець. А. Так, друзі, на цьому закінчується. До побачення.